Отець Іван Боско є знаний у цілому світі як святий молоді. Іван народився в Кастельново don Боско 16 серпня 1815 року. У дворічному віці стає сиротою через смерть свого батька і виховується матір'ю Маргаритою Ок'єною, розумною та святою селянкою. Вже з дитинства чується покликаним до християнського виховання своїх товаришів. Ставши священником у 1841 році, приїздить до Турину, де під проводом отця Джузеппе Кафассо засновує ораторію для бідних та занедбаних юнаків. Їм посвячує все своє життя. Це діло базується на вихованні та євангелізації, любові, взаємоповазі і радості. Про успіх цієї справи свідчить її швидкий зріст і поширення. Отець Боско дуже швидко оточує себе багатьма співробітниками і дає початок широкій спільноті вихователів та пастирів, які через свою особливу духовність та місію посвячують себе молоді у цілому світі. Отець Боско помирає 31 січня 1888 року.